Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, На що стали на папері сумними рядами. Стала й весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила і на полі жайворонок. Соловий ковгаї, землю убрану весною, Вранці зустрічають. Весна садочки зацвіли, не наче полотному укриті, Росою Божою миті, Біліють весело землі, Цвіте, красуються цвітами. Та дами темними слугами. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась, дівчина, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Зоре моя вечірня, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра виселочка воду позичає. Сонце заходить, гори черніють. Пташечка тихне, полені міє. Радіють, люди, що отпочинуть, а я дивлюся і серце млину В темний садочок на Україну. Наша дума, наша пісня. Не вмре, не загине, от де люди наша слава! Слава Україні.